Реабілітація військових є однією з основних складових допомоги захисникам після їхнього повернення з фронту. Відвідування психологів, прогулянки на природі, заняття спортом та інше – ось дієві механізми. У місті ініціативою відновлення займається ветеранський рух «Реінтеграція плюс» спільно з управлінням молоді та спорту міста. За словами його начальника Сергія Мартинова, до них звертаються захисники з різними видами травм, такі як осколкові, мінно-вибухові, а також з втраченими кінцівками.
Ну, в подальшому ми хочемо створити адаптивний клуб, так сказати, для ветеранів війни, де будуть всі охочі будуть приходити, займатися. І, скажімо, там буде розклад там занять, розклад там тренувальних занять.
Ветеранський рух існує з кінця цього літа і до реабілітації вже доєдналися близько 40 військовослужбовців. Одним із таких став боєць 132-го батальйону 114-ї бригади ТРО Олександр. Чоловік відповідав за саперну справу та внаслідок виконання бойового завдання отримав контузію, а згодом інсульт. Нині ж почуває себе краще, а дієздатність кінцівки пропрацьовує саме спортом.
Ми створили такий свій ветеранський невеликий рух. Для чого? Для того, щоб самі себе потрошку адаптувати в буденності, тому що, знаючи, як важко вийти, ну, з тієї ситуації, там, де ми були, дуже важко психологічно і соціально. Це, ну, для мене це було важковато адаптуватися, допустим, в навколишньому середовищі завдяки там, моїй сім'ї, моїй дружині, дітям, колегам, які підтримують, які і підтягнули, і там, запросили, там, давайте займатися спортом. І виникла така ідея, давайте адаптуватися через спорт. Звернулись до управління, звернулись до комунального підприємства «Спорт для всіх», вони почули нас, підтримали. Ну і такі, ви бачили вже ініціативи, цей фестиваль був ветеранів. От, хлопці зараз не грузяться мізками, так вони можуть трошки входити в соціум, вони розуміють, що вони потрібні. Хлопці, ті, що були поранені в ноги, то хлопці 20-річні, ви їх побачите, які могли б там сказати, що наше там життя зламане, ми нікому не потрібні, але розуміють, що вони можуть проявити себе зараз в такій діяльності.
Архітектор стверджує, такі ініціативи вкрай важливі, адже це допомагає хлопцям краще інтегруватися у суспільство після важких поранень. На вибір є декілька спортивних занять, а це великий та малий теніс, скандинавська хода, біг та фехтування.
Поки ми створили цей рух на базі тих хлопців, яких я особисто знаю, з якими ми служили, які зараз проходять тут. Но я всіх запрошую, я ж кажу, і 72-гу бригаду, і полк ЗРП, ті хлопці, які наші містяни, будь ласка, доєднуйтесь, не треба вдома сидіти, грузитися, ми потрібні, і саме головне, ми можемо себе проявити не тільки в темряві і зброї, а ми можемо проявити себе і через спорт.
Ще один оборонець Віталій отримав поранення від прильоту ворожого FPV-дрону. Тоді вони тримали позиції у районі Часового Яру. Нині права частина тіла хлопця посічена осколками, а деякі нерви навіть не вдасться відновити. Відновлення знайшов у заняттях фехтуванням.
Займаюся фехтуванням, трошки легка атлетика, але це чисто для себе. Прийшов на тренування, подивився, сподобалося. Доволі непогано, цікаво, тим паче статурою наче підходжу якраз під це діло. А вийшло це все випадково. Ми з хлопцями, просто це з побратимами 132-го батальйону, це Саша так само Тріщенков. Ми зібралися, що я сидіть вдома, багато вже списаних, багато побитих. Там тоді ця ротація у нас була дуже важка. Дуже багато у нас і двохсотих, і трьохсотих тяжких. І ми тут, в Білій Церкві, просто важко, самому дуже важко, а якось коли ми разом згуртовані, нам є про що поспілкуватися, тим паче відновлюватись потрібно. Ми вирішили відновлюватися через там фехтування, біг, теніс, великий пінг-понг, тобто все інше. Так само спортивний туризм теж входить до цього.
Тренерка зі шпаг Надія Бурбулюк ділиться, з військовими займатися нескладно, хоч це вперше у її досвіді. Головне – зрозуміти особливості травми і працювати на відновлення.
Особливостей таких майже немає, тому що фехтування на візках, передусім, це травма опорно-рухового апарату. Тому особливостей особо немає. Ці люди за нас боролися, і ти наче хочеш, може, більше чогось, будь вдячним. Ну, можливо, тільки якісь таке. А так, в принципі, немає якихось таких певних іншого підходу до цього.
Біла Церква хоч і працює над активною допомогою військовим, що повертаються з війни. Однак досі цього недостатньо. Можливо, з відкриттям ветеранського простору на масиві Незалежності ситуація дещо зміниться. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.